Привіт! Юрій Горбунов відмовився від державних грошей на новий серіал, а в Туреччині скасували концерт Ані Лорак на прохання українців. Про це і не тільки сьогодні у новинах шоу-бізнесу Слава Про. Підпишіться на канал. Юрій Горбунов відмовився від тридцяти трьох мільйонів гривень від держави на серіал «Інгулець». Юра опублікував відео, в якому сказав, що не буде брати гроші у держави. Разом із тим, продюсер повідомив, що робота над проектом не припиняється і для його реалізації будуть знайдені інші можливості. Тобто, я так розумію, що серіал «Інгулець» все ж буде знятий і вийде на екрани, але вже за спонсорські кошти. Як вам, друзі, вирішення цього конфлікту? Правильно зробив Горбунов? Артем Пивоваров посварився з глядачем на концерті. Під час виступу виконавця в Луцьку сталася неприємна ситуація. Один з глядачів під час співу Артема почав показувати йому жест у вигляді перевернутого донизу великого пальця. Така реакція обурила Пивоварова, тож він зупинив виступ і особисто звернувся до глядача. Співак запропонував цьому сміливцю піднятися на сцену та навіть пожартував, що поділиться фонограмою.
Іди сюди, ти показуєш увесь концерт ось так. Давай, іди сюди на сцену, будь ласка. Давай. Друже, що, мені прийти до тебе? Давай. Сміливість? Чи ти не про сміливість? Ти не заважаєш? Думаєш, що не заважаєш? Це типу клас, тільки в іншу сторону. Але якщо хочеш спробувати, нема питань. Фонограма завжди до твоїх послуг.
Друзі, як вам така поведінка артиста? От взагалі правильно робить артист, що звертає на таку увагу під час концертів? І як ви ставитесь до хейту в сторону артистів? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Чекаю. Ольга Фреймут, яка зараз повернулась до України, показала спільне фото зі своїм чоловіком. Чому саме про це вирішив розповісти? Адже телеведуча не часто розміщає спільні фотографії з Володимиром. І багато хто думає, що під час Оліної поїздки до України її чоловік продовжує знаходитись в Британії. Ну і нагадаю, що Оля Фреймут нещодавно повернулась до України. Зараз вона з дітьми і чоловіком перебувають у Львові. Але чи надовго вони тут і чи повернуться назад в Британію, телеведуча поки не розповідає. Брітні Спірс видалила свою сторінку в Інстаграм. Поки не зрозуміло, з яких причин співачка це зробила, але тут за дивним збігом обставин у неї вийшов новий трек з репером will I am. Називається він Mind Your Business. Я, як людина, яка вже довго в шоу-бізнесі, можу припустити, що зроблено це саме для того, аби привернути увагу до цієї пісні. Бо поки е, цей трек Прослухали лише п'ять мільйонів разів за п'ять днів. А це для співачки з таким статусом, як Брітні Спірс, не так вже й багато. Ну і, до речі, пісня буде в описі цього відео. Послухайте, будь ласка, і напишіть свою думку, чи це хіт, чи не дуже. Але, Брітні, будь ласка, повертайся в інсту. Без твоїх танців дуже сумно. У мене на каналі вийшло інтерв'ю Слава Плюс зі співачкою Тоною Матвієнко. Говорили про дитинство Тоні, про те, як вона вчилася і як їй було соромно підвести свою зіркову маму Ніну Матвієнко. Ну і, до речі, у випуску є і Ніна Митрофанівна, і чоловік Тоні Арсен Мірзоян. Так от, Ніна Матвієнко сказала, що вже втомилась від того, що вони всі разом живуть. Але тут нічого не поробиш, адже подружжя вклало гроші в недобудову. Квартира, за яку платили Арсен і Тоня, досі стоїть в замороженому стані. А ось Арсен розповів про те, що дуже любить готувати. І на цьому фоні вони часто конфліктують з Ніною Митрофанівною. Ще дізнався у Тоні Матвієнко, що вона восени буде працювати в Інституті культури, куди її покликав Михайло Поплавський. Щоправда, яка зарплата у неї буде, поки Тоня не знає. А ще спитався у співачки, чому їй закидують е, про те, що вона відбила чоловіка у колишньої дружини. Відповідь зможете почути у випуску. Ну а посилання на нього є в описі цього відео. Ну а ще в четвер вийде інтерв'ю з колишнім холостяком, телеведучим і крутим грузином Іраклі Макацарія. У Іраклі місяць тому народився син, і про недоспані ночі ми обов'язково поговоримо з ним. А ще Іраклі каже, що в Грузії забагато росіян. І це його напрягає. Повне інтерв'ю Слава Плюс з Іраклі Макацарія дивіться вже у четвер на моєму каналі, тому підпишіться, щоб не пропустити. Актора Джонні Деппа знайшли непритомним в готельному номері. Про це пишуть голлівудські ЗМІ. Зірка піратів Карибського моря мав виступати в Будапешті зі своїм гуртом. Але, як повідомляє угорське видання «Бік», за лічені години до початку концерту в Будапешті вісімнадцятого липня колектив скасував свій виступ через погане самопочуття Деппа. За словами інсайдерів, актора знайшли у номері готелю в непритомному стані та екстрено госпіталізували до місцевої лікарні. Менеджер артиста у своєму коментарі не став відкривати подробиці, а лише сказав, що Деппу стало м, погано. Однак, як розповів журналістам один з музикантів, причиною такого стану актора стало зловживання алкоголем. Ну а на щастя, лікарям вдалося швидко привести шістдесятирічного Деппа до тями. Ну і вже за кілька днів актор все ж вийшов на сцену під час концерту, щоправда, вже у Польщі. Співак Алексеєв переклав одну зі своїх російськомовних пісень. Є у Микити пісня «Як ти там?». І ось нещодавно на одному з концертів у Києві співак виконав україномовну версію цього треку.
Я скучаю,
За словами виконавця, прем'єра композиції відбудеться вже зовсім скоро. Відомо, що співак також працює над перекладом інших своїх треків. Я особливо дуже хотів би почути красивий переклад пісні «П'яне сонце». Чи буде переклад цієї пісні? Я вирішив спитатися безпосередньо у Алексєєва. А, і ось наша розмова.
Слава, кажу тільки тобі по секрету, через тиждень, четвертого серпня, ви вже її почуєте, буде її офіційний реліз.
Це буде тільки реліз пісні, чи ти будеш знімати, можливо, або переробляти кліп також?
Ми щодо цього думаємо, але поки що на даний момент точно знаю, що це буде реліз пісні. Вперше ми її заспівали на концерті нещодавно в Києві, і мені дуже сподобалося, знаєш, що, що люди вже почали її співати, хоча жодного разу її ще не чули. Тобто вони самі її перекладали, самі мені підспівували, і дуже приємно було на це дивитися. Така був в мене допрем'єрний показ пісні, а люди вже з тобою співають. <laughs> Це прекрасно.
Угу. А скажи мені, чи це одна буде пісня з твоїх старих пісень, яку ти перекладаєш і перекладеш українською мовою, чи будуть ще, і які?
Е, ні, вона буде не одна, тому що, знаєш, ми переклали, подивилися, що все вийшло дуже органічно, що аудиторії це теж дуже подобається, і є на це е, запит, і вони цього хочуть, і вони мені про це кажуть відверто. Тому е, ми будемо продовжувати. Вже декілька пісень є у нас в роботі.
Найголовніше моє питання. «П'яне сонце» буде перекладено українською мовою?
Слухай, ми працюємо над цим. Є навіть ідея зробити альбом цілий оцих от пісень. І, звісно ж, ми розуміємо, що «П'яне сонце» – це та пісня, яка дала мені можливість виходити на велику сцену. Але тут, розумієш, як ти там, її легше перекласти. От, є пісні, до яких треба інший підхід, треба трошки більше часу витратити на те, щоб це вийшло емоційно, правильно, щоб це звучало органічно, коротше кажучи.
Угу.
Знаєш, щоб не просто зробити це, щоб зробити, щоб вважалося, а хочеться, щоб людям подобалося.
Угу.
Тому що от я даю послухати, як ти там, і мені всі кажуть, слухай, ну це прекрасно, це супер, це навіть ще краще, ніж була та перша версія. От хочеться, щоб всі ці пісні, про всі ці пісні так казали. Тому ми не будемо так, знаєш, дуже поспішати, але будемо працювати в своєму ритмі, як ми любимо, коротше кажучи.
Останнє питання. Скажи, будь ласка, зараз на концертах а ти ще виконуєш свої старі російськомовні е, пісні? І як на це люди реагують?
Слухай, ну я чесно тобі скажу, от чесно тобі скажу, останніх там десять концертів, які в мене були, чи більше навіть, можливо, навіть п'ятнадцять концертів, які в мене були, я не виконував російськомовних пісень, тому мені важко тобі відповісти на це питання.
Угу. Угу.
Ресторатор, а зараз ще й військовий Даніель Салем заспівав. Даніель випустив пісню, називається вона «Силуети», і присвятив цю пісню всім полеглим побратимам. Даніель каже, що не планував розпочинати музичну кар'єру, але у нього виникло бажання трансформувати у пісню ті думки і меседжі, які в нього виникли на фронті. До речі, співавтором пісні став співак Позитив. Ну а послухати пісню можна за посиланням в описі сьогоднішнього випуску. Я, до речі, попросив Даніеля записати відео, щоб він трошки детальніше розповів про свою пісню. І давайте подивимося.
Слава, привіт. А, так, записали пісню про побратимів, а, про тих, кого зараз вже нема з нами. Для тих, хто відчуває себе самотнім чи самотньою, для тих, хто відчуває біль на серці. Це слова поваги, а, щоб усі пам'ятали, що ми не наодинці тут. Таких, як ми, дуже багато. І нам треба, треба е, триматися разом. Е, ця пісня е, це створення, не тільки моє, моє створення. Мені пощастило, що в мене є такий близький друг, як Олексій Позитив, який виступив як продюсером цієї пісні, який почув мої, мою біль. І е, Андрій Безкровний, який написав текст цієї пісні, Роман Котрук, який написав гітару під цю пісню, і Вадим Лісіца, який виступив як саунд-продюсером. Тому я дуже вдячний своїм друзям, що вони є, що дозволили мені мелодикомувати такі слова.
Співачка Мамаріка переїхала зі свого орендованого будинку. У цьому будинку Настя з чоловіком Сергієм Середою переживали перші дні повномасштабного вторгнення і прожили тут близько двох років. І тепер пара вирішила урізноманітнити своє життя. Вони взяли в оренду новий будинок, він більший за попередній, і вони з сином Давидом вже почали його облаштовувати. Хотів вам розповісти маленьку історію. Я два рази приїжджав в гості до Мамаріки і Сергія, і в другий раз, в другий наш приїзд, коли ми записували, до речі, з ними інтерв'ю, вони вмовили мене стати їхнім сусідом. Я взяв в оренду будинок поруч з ними, і ці, я перепрошую, гівнюки взяли і з'їхали. Ну, теж мені такі собі, знаєте, сусіди. Сподіваюся, з'їхали не через мене, але Настя, Сергій, я знаю, де ви живете, так що скоро переїду. Концерт Ані Лорак в Туреччині скасували, і цього домоглись українські активісти. Як повідомив консул України в Анталії Олександр Воронін, разом з представниками посольства України вони звернулись до організаторів концерту з вимогами про скасування виступу зрадниці. Рада директорів холдингу, до якого належить концертний майданчик, підтримала пропозицію української громади. Друзі, дякую, що дивились новини шоу-бізнесу Слава Про. Підпишіться на канал. Ну а минулий випуск і інтерв'ю Слава Плюс з Тонею Матвієнко дивіться ось тут через три, два, один.